Виконанням гімну України та покладанням квітів до пам'ятника Володимирові Винниченку, співавторові основних державотворчих документів Української Народної Республіки, в Кропивницькому відзначили двадцять восьму річницю Конституції України. Основний закон держави ухвалений двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року на п'ятій сесії Верховної Ради України другого скликання. Далося це ухвалення важкими зусиллями після двадцяти чотирьох годин безперервної роботи, згадує її співавтор Володимир Шовкошитний.
Чотири роки перше скликання Верховної Ради і ще два роки майже друге скликання Верховної Ради працювало над текстом. Комуністична більшість потрошку почала змінювати свої позиції. В цій Конституції дуже важливо було показати тяглість української держави. Адже перші акти були прийняті ще Ярославом Мудрим. Руська правда. Ми це відзначили в Конституції, що тяглість української держави понад тисячу років.
Конституція – це найголовніша ознака державності, говорить історикиня Інна Вівсяна.
Наявність Конституції, конституційної традиції свідчить про те, що Україна була, є і буде.
Архієпископ Кропивницький і голова міський МАК, керуючий Кропивницької єпархією православної.
Традиційно вважається початком конституційних, конституційного процесу це прийняття пактів та конституцій війська Запорізького, що було цей документ прийнято п'ятого квітня тисяча сімсот десятого року, в простонароді називають Конституція Пилипа Орлика.
Лілія Рикалова, мати загиблого героя Романа Рикалова, волонтер.
Каже, наступним етапом була Конституція Української Народної Республіки у квітні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року.
Здобуттям незалежності України конституційний процес набуває особливого значення. Політикум до початку дев'яностих років був досить різноманітний, були ще досить сильними комуністичні ідеї. І тому зайняв цей процес близько п'яти років. Ніч з двадцять сьомого на двадцять восьме червня на ранок, послідовно проголосувавши за кожну статтю Конституції, вивіривши, як то кажуть, кожне слово Конституції, вона була прийнята.
Стаття двадцять чотири Конституції України гарантує кожній людині реалізацію права на освіту на принципах рівності, говорить учениця Малої академії наук Поліна Кондратенко.
Я е, дуже рада, що маю можливість навчатися в Україні. Конституція дала нам таку можливість отримати тут вищу освіту. Конституція дає можливість це все регулювати е, і отримувати е, можливість підвищувати, покращувати е, і е, саму державу всередині, її е, позицію на міжнародній арені.
сорок переможців другого етапу всеукраїнського конкурсу науково-дослідницьких робіт Малої академії наук від керівників області отримали примірники Конституції України.
Учениця ліцею науковий Кропивницької міської ради.
В умовах війни реалізувати всі права проблематично, але суспільство намагається забезпечити якомога найповніше майбутньому нашої держави, за яке, в принципі, йде війна, це право вчитися.
Ольга Склярук, Василь Левицький, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.